Мене тогда дві.
Доброго дня, шановні депутати. Е, в нас вже десять нуль одна, ми можемо починати. Е, як я підрахувала, кворум у нас є. Я зачитаю, хто присутній. Кюсе Іван Георгійович відсутній, Балан Михайло Васильович є, Булгаков Василь Олексійович відсутній, Венжега Олександр Васильович затримується, він тільки що телефонував. Гуцул Станіслав Васильович відсутній, Димитрова Ольга Михайлівна присутня, Касап Георгій Іванович присутній, Кішлок Віталій Дмитрович присутній, Коваленко Ольга Дмитрівна відсутня, Кушнір Федір Олексійович відсутній, Лень Світлана Степанівна є, Лунгу Сергій Федорович є, Мельник Інна Іванівна є, Міхова Наталя Володимирівна є, Односталка Віктор Кирилович відсутній, Окішор Анатолій Олександрович є, Паларієв Олександр Андрійович відсутній, Пітєл Надія Епіфанівна відсутня, Соловйов Михайло Іванович присутній, Сорокіна Лілія Михайлівна присутня, Сухомлін Іван Дмитрович відсутній, Тарасюк Світлана Марківна присутня, Трифонов Микола Дмитрович присутній, Узун Василь Дмитрович відсутній, Цушко Петро Петрович відсутній, Чухрій Тетяна Михайлівна є і Шаркова Ольга Олександрівна відсутня. Е, присутніх чотирнадцять депутатів, ось п'ятнадцятий депутат. Е, тому сесія наша правомочна, кворум є, можемо розпочинати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Е, Також хочу сказати, що всі ми живемо в непростий час, е, тим більше, що ви бачили, що коїться в Одесі на даний час е, минуло, минулої доби. Тому ми тут працюємо тільки завдяки Збройним силам України і ті, тим воїнам, які нас оберігають і воюють за нашу свободу і територіальну цілісність. Тому оголошується хвилина мовчання. Також в, в, в нас сьогодні ще є одне державне свято. Сьогодні День державного герба України. Хто знав, хто не знав, оголошую.
Знаємо.
Е, переходимо до порядку денного. В нас сьогодні дуже коротка сесія. Е, треба вирішити одне організаційне питання, без якого ми не можемо працювати далі. Е, значить, е, ви бачили там одне питання, виникло, з цього виникло ще одне питання. Перше питання в нас про здійснення тимчасово повноважень селищного голови секретарем Буджацької селищної ради Болградського району Одеської області. І також виникло питання про оплату праці секретаря селищної ради, тому що на, на зараз моя зарплатня залежить від рішення сесії, тому що е, по закону я не маю сама собі виплачувати заробітну плату. Е, значить, переходимо, переходимо. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати.
Дякую. Значить, переходимо до першого питання. Е, у зв'язку з тим, що ухвалою суду наш голова відсторонений на, від роботи на два місяці, але я впевнена, що через два місяці він повернеться до роботи і приступить до своїх обов'язків, як і далі. Але наразі нам потрібно вирішити це організаційне питання, тому що ми не можемо заблокувати роботу ради. Тому по закону е, секретар селищної ради є єдиним його заступником, який може виконувати ці функції. Е, тому також голова на ваш розсуд ще написав е, заяву, е, де він пише, що він відбуває у відпустку без отримання заробітної плати з чотирнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року. І відповідно до частини другої статті сорок два Закону України про місцеве самоврядування в Україні, виконання обов'язків голови громади має виконувати секретар ради Мельник Інна Іванівна. Для чого ця заява? Для того, щоб не думали, що він на час своєї відсутності буде отримувати заробітну платню. В нього не буде ніякої заробітної платні. Тому ось так. І рішення буде звучати: на виконання ухвали Київського районного суду міста Одеси від чотирнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року, також враховуючи заяву селищного голови від чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року та керуючись частиною другої статті сорок два Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Буджацька селищна рада вирішила затвердити тимчасове повноваження селищного голови Буджацької селищної ради Болградського району Одеської області за секретарем селищної ради Буджацької селищної ради Болградського району Одеської області Мельник Інною Іванівною з чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І другим пунктом надати секретарю селищної ради Мельник Інні Іванівні право вчиняти юридичні дії від імені юридичної особи як підписанта.
Что число? Нельзя.
Е, тому в нас ще ряд організаційних питань.
Это сессия сегодня она расписывает документы будет подписывать.
Е, я наразі їду до міста Арциз к нотаріусу затверджувати, затверджувати право підпису в Татарбунари для виготовлення ключів. Тому в мене сьогодні дуже насичений день. Е, відразу скажу, я дуже боялася цієї роботи, я ніколи не планувала такого.
Рада.
У мене немає амбіцій великого полководця, але я вимушена цю роботу виконувати. Тому
Ми вас підтримуємо, не переживайте.
Да.
дякую за довіру. Е, тому голосуємо, виносимо це питання на голосування. Хто
Не,
Инна
за таке
не с четырнадцатого, девятнадцатого.
Ивановна, вопрос.
з чотирнадцятого?
А сессия?
Сессии еще не было, а вы были бы подписывать документы ради за четырнадцатое число.
Я, е, я там...
С сегодняшнего дня вы уполномочены, за назад вы не имеете уже никаких прав.
Добре.
Поэтому с сегодняшнего числа вы можете это.
Е, від рішення суду ми можемо це робити.
Від рішення суду.
Не можете.
Тим більше, що я документів не підписувала, до, доки я з- наразі от поїду до нотаріуса і до Татарбунар, доки в мене не буде ключів і правопідпису, я все одно нічого не підписувала.
Они нам указали, что с четырнадцатого назначить.
А до цього, навіть коли голова був у відпустці, я за законом мала на це право. Я просто не мала права підписувати фінансові документи.
Да, да.
І саме для цього зайняті.
А всі інші документи я підписувала, і рішення сесії, і так далі. Я за законом мала виконувати ці обов'язки і, і, і раніше, коли він відбував відпустку і так далі, я всі ці
Без рішення, без рішення сесії.
Кроме финансовых.
документи підписувала.
Все добре.
То есть совершать финансовые действия вы можете с сегодняшнего дня.
Да,
Да.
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 Совершайте.
Ми не, не проти.
Хто за такий проект рішення, прошу голосувати.
Все.
Хто за? Я, я не голосую, відразу скажу. Е, хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякую за підтримку. Е, що стосується моєї оплати праці, е, в нас по закону е, в мою заробітну платню входить оклад, ранг, вислуга. Ці виплати, які в мене ніхто не може відібрати. Але в нас передбачена і регламентована така надбавка, як п'ятдесят відсотків інтенсивності праці. Е, без ніякого преміювання я тільки за цю п'ятдесятивідсоткову ставку на, е, за інтенсивність прошу проголосувати, тому що, ну, без цього я її не зможу отримувати. Я більше ні-, нічого не, не прошу.
Ми згодні.
Хто за це?
Да.
Голосовать то не голосуйте ваш.
Хто за це е, рішення, прошу голосувати. Хто за?
Не буду.
Хто проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Меня принудили, если.
Е, наступна сесія в нас відбудеться в березні. Я знаю, що в нас там накопичується вже багато питань. Там є в нас е, і матеріальна допомога, і бюджетні зміни, і ще організаційні питання, там програми і так далі. Е, але ми в цю сесію не могли це включити, але в березневу сесію ми обов'язково це включимо і пройде вже повноцінна сесія.
Спасибо. Да.
Так що дякую всім, дякую за підтримку.
Завершено.
Сподіваюсь, що все буде добре.